Житель Озерця, 79-річний Дмитро, має 15 соток землі. Картоплю посадив на 3 сотках. Для сім'ї, говорить, урожаю вистачає.
Картопля 3-4 роки, треба міняти насіння. Я не міняю, а собі відбираю кращі бульби. Торік мене було 15 вродило, а цього року гірша картопля. Ну як, тому що була весна холодна, мало зав'язалось. Оця біла картопля торік була 15-18, могло бути під кущем, а зараз 3. О.
Для хорошого урожаю, розповідає господар, треба обробляти землю від шкідників та додавати мінеральні добрива, які коштують немало.
Добриво зараз кілограм, мабуть, 15 чи десь 20 гривень, це дорого зараз.
А вам на 15 сотих скільки треба?
25 кілограм мені 30 хватає.
На Волині цього року висадили орієнтовно 80 тисяч гектарів картоплі, розповів начальник управління обласного департаменту агропромислового розвитку Олександр Книж.
Очікуємо, що порядка мільйона тонн картоплі ми зберемо. Буде можливість як забезпечити цією культурою якби потребу області, так і можна буде її реалізувати за межі області.
Пенсіонерка Тамара із Кульчина викопує залишки картоплі на городі. З 5 соток зібрали 20 мішків. Урожай бульби викопували трактором. Платила за обробку однієї сотки землі 60 гривень.
Посадити конем, потім конем треба сапати. А так все робить механізація. Посадили трактором, підгорнули трактором і все трактором і викопали. Пальне дороге, все дороге, то їм дорого, і нам дорого. На цьому ніякої вигоди нема, просто люди хочуть мати щось своє і працюють.
На ринках Луцька ціна картоплі коливається від 15 до 20 гривень, в залежності від сорту і розміру.
15 гривень.
Сорт який продаєте?
Мелоді. З її роблять чіпси. Ну, цього року взагалі на картошку занизька ціна. В цьому році урожай великий.
20 гривень кілограм. Це зараз трошки впала ціна.
А була скільки?
А була і 25, і 28. І кропити треба від жуків, і скільки стоїть гектар посадити, от, скільки стоїть вибрати, скільки найняти людей.
Здавали там в селі, беруть машини по 9 гривень, то здавали, тону вже здали. Зараз мене тут королева Анна, ще Белароса була, то вже розібрали. По 15 гривень за кілограм. Для нас тут дуже дешево. Ми наймаємо комбайна, платимо 120 гривень за сотку, щоб викупати. Машина доставить до хати 400 гривень за одну доставку.
Це середня ціна, це нормальна ціна. Меншої ж нема. Якщо є по 10, то така. Фермери продають, я просто знаю, у кого брати, да і все, я багато років беру.
Як розповів Суспільному начальник управління обласного департаменту агропромислового розвитку Олександр Книж, урожай картоплі цього року не збільшився. Однак у порівнянні із минулим якість товарної картоплі краща, ціни ж на неї нижчі. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Це дуже хороше. Деруни, як кажуть.